Всім привіт, друзі, з вами я, Масонка у Майнкрафті. В цьому відео я став справжнім супергероєм у Майнкрафті. Це дуже круто. І в цьому відео ми будемо рятувати все і різних всяких злодіїв, будемо знищувати злих мобів всяких, будемо захищати селян і ось тако. І в мене є такий меч, бачите, діамантовий щит. Будемо це все робити. А якщо е, ви ще не поставили лайк, не підписались на канал, то зробіть це. І я буду дуже радий. Тоді, друзі, перед переглядом поставте лайк, підпишіться на канал. Ми починаємо. Так, значить, друзі, йдемо. Е, подивимося, може, знайдемо щось, якусь небезпеку. Селяни, якщо що, я вас захищу. Ми зараз будемо, друзі, шукати о, скелети, а це, а це така собі справа. Треба до них тихенько підкрастися, і щоб їх знищити. Ой, ой. Вони, вони по мені стріляють, але ви не попадете в мене, бо я маю щит, а ви нічого не маєте. Ну, лук маєте, але вам він не допоможе. Зразу вам говорю. Так, будемо зараз їх знищувати. Так, відходимо, друзі, відходимо. Добре. Треба зараз їх знищити. Так, стаємо і біжимо їх нищити. На, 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 на. Є. На, на, на. Так, присідаємо, присідаємо. Фух, фух. Ау. Так, боляче. Боляче. Ой, ой, ой. Так, відступаємо. Нам треба, друзі, якось до них, ай, добратися зверху, з іншої сторони. А поки що втікаємо. Ну, ми не втікаємо, ми обходимо, щоб різко завдати удару. Але вони можуть нас знищити, це ризик. Це ризик. Так, головне селяни не чіпають, думаю, можна їх лишити. Добре, е, лишимо їх тоді. Так, подивимося, що ще можна зробити. Наприклад. Так. Ну, тут все ніби звичайна справа, все нормально. Не знаю, що можна навіть зробити такого. Хіба що, друзі, ось ця лава, бачите, вона може зашкодити селянам. Нам треба її прибрати. Ми все-таки супергерої, ми мусимо дивитись за порядком і все таке. Так, збираємо землю. Так, і треба ставити блоки землі. Так, поставлю сюди. Так, ось сюди. Нам треба отут поставити посередині. Так, отут во. Є. Поставили. Тепер лава вже звідси відходить. Тепер треба поставити ла- е, блок ось туди зараз. Сюди. Ставимо. Так, сюди поставили. Ну добре, хай буде. Там. Ось тако, добре. І нам треба ось сюди. Ще один блок. Так, ламаємо. Беремо. Ось тако. Так, сюди. Треба, можна зразу його сюди поставити. Ну, добре. Беремо останній блок.
І зразу будемо його ставити кудись от сюди. Ай, ай, я зараз знищусь в лаві. Ай. Так, друзі, мої предмети згоріли. Но проблема це невелика. Досі, бачите, є башня з мого минулого відео. Я її не прибрав, то нічого. Можна зато, знаєте що? Піднятися на башню і подивитися звідти на всю ситуацію. Ось так, друзі. До речі, друзі, якщо вам подобається відео, то ви обов'язково, обов'язково, дуже сильно обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, бо я для вас стараюся робити такі відео. Е, досить хороші відео. Ось так. Е, друзі, тому ставте лайк і підписуйтесь, ми продовжуємо. Так, друзі, давайте ми тако зараз підемо і піднімемося, наприклад, на цю середню вежу. Звідти, думаю, буде найкращий вид. Ось сюди. І зараз ми піднімемося і будемо дивитися, чи є якась небезпека, чи немає її. На той час ми піднімаємося. Як немає небезпеки, то добре, але нам потрібна робота. Так. Ну, поки що нічого звичайного я не бачу. Але точно, друзі, там, знаєте, пам'ятаєте, ви бачили, напевно, в моїх відео, там в тій частині є база розбійників. І ми можемо знищити їхню базу, щоб вони не нападали часом на наше село. Давайте спробуємо це зробити. Падаємо в воду. Хопа. Все, ми в воді. Тепер біжимо зразу туди. Все, біжимо, друзі. Так, бігти тут недалеко, тому біжимо. Тому я йду їх знищувати, бо тут достатньо близько до нашого села, і тому їх треба знищити. Тільки в мене зброї немає ніякої. А, вона в лаві згоріла там. Ну то нічого. Щось придумаю. Будь-що. Хоча б треба зробити так, щоб їх стало менше. Щоб не було такої загрози, знаєте. І зараз ми це спробуємо зробити з вами. Бо я люблю бути супергероєм. Ось тако. Біжимо. Так, ось база, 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 база. Добре. Значить, йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо до бази. Так, ви її бачите. Головне, щоб мене вони не замітили. Оце буде дуже е, небезпечно для нас. Вони, надіюсь, мене не побачать. Бо ось так. Бо я без зброї, це буде неприємна ситуація дуже. Тому підходимо спокійно і тихесенько. Щоб вони нас точно не замітили. Оце саме важливо зараз, щоб вони нас не замітили. Але нічого, як замітять, ми щось придумаємо. Бо вони там на горі, бачите? У їхні прапори тут.
Ось так. А давайте ми повеселимося. Просто підірвемо їхню базу. Ось так во, друзі. Так. Тихенько. Тут ми використаємо творчий режим в цьому завданнячку. Так, і візьмемо вибухівку. Так, де вибухівочка, вибухівка моя де? Так, зараз ми знайдемо вибухівку. Вибухівка, ти де? Зараз ми тебе візьмемо. І я знищу базу їхню. Зараз я знайду. Шукаємо. Так. Так. І ще беремо, значить, запальничку. Так, ось вона, запальничка. Тепер треба йти. Так, йдемо. Так. Так. І все, нате вам, це все вам. Нате, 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 нате вибухівку. Нате, беріть. Все, зриваємо. Так, три, два, один, зрив. Є, є, зрив. Все, ми зірвали.
Хто це зробив?
Так, а це я зробив, це я зробив. Так вам і треба. Тепер треба все зірвати. Так. Е, зірвати. І ще треба тут і спалити. Тобто, ось так. Значить, давайте ми ще отут трошки підірвемо. Так. А решту треба буде тако спалити, просто спалити, спалити. Все. Є.
Де ми тепер будемо жити? Що це таке?
А тепер ви нікому й не зашкодите. Ось так вам. Все, ми знищили, друзі. Треба, хотіли б знайти ще якусь небезпеку. А давайте зразу, якщо я вже в творчому, ми візьмемо собі нову, ой, ось таку зброю. Ось таку. Все, ми маємо знову. Тепер вертаємося до нашого села. І зараз перейдемо в режим виживання. Вони дійсно близько дуже. Тому ось так, треба буде прибрати оце потім. Добре. Так, переходимо, значить, у режим виживання. Таке, що робиться максимально легко. Все. А тепер треба, може, знайти ще якусь небезпеку, якщо є. Так, може щось допомогти селянам. Селянам вам щось допомогти?
Масонка, знаєш що? Іди за мною.
Е, так, що? Що таке? Так, і що тут робити?
Бачиш оті е, е, брудні блоки?
Е, ну так, бачу, і що?
Так от, ти можеш їх замінити на чисті?
Е, ну добре, зараз я це зроблю. Добре. Нам, друзі, перейде, прийдеться знову переходити в режим творчий. Все, ось, ой. Добре, добре.
Так, переходи, перейшли. І беремо собі кайло. Кайло. Так само блоки чисті. І тепер ламаємо оті погані блоки і будемо їх замінювати. Ось так. В цьому будинку. Ось, замінили майже всі блоки ми тут. Так, зараз я все тут селян заміню. Заміню зараз. Так, сюди. Так. Тут. Ой, а на що мені взагалі кайло? Я ж творчому. Щось я не подумав. Ну добре. Так, поставили. Все. Тут ніби все чисто, ще ось тут. Поставлю таку. Це двері на місце. Ось все. Ми це зробили. Ось так приблизно. Думаю, ще тут ці блоки поставити можна. О, ось так. І думаю, цього вже достатньо. Так, все. Знищимо зомбі. Фух, знищили. Він міг зашкодити селяну.
Дякую, масонка, і дякую, що зробив.
Прошу тобі, селян, дуже прошу. Все. А мені треба поки що ще завдання зробити якісь. Так, подивимося, що може ще зробити. Ось тут така яма, бачите? І тут вода пропускається. Так от, можна, знаєте, ой, її навіть оцим просто камнем, щоб вона тут не затікала. Типа така дамба міні. Ось такого буде. Все. Думаю, нормально. Ну добре, все, ось так і буде. Ось так, друзі. І може десь пройдемося трішки. Поставте лайк, підпишіться на канал. Бувайте, всім па-па!